Теми, тому що вчора був такий, знаєте, дозвільний день, як я його називала, тому що уряд ухвалив два рішення, які стосуються перетину кордону. І ось перші юнаки віком до 22 років вже з'явилися на західному кордоні. В бліц-інтерв'ю Суспільне Львів хлопці кажуть, що приїхали в Шегині Львівської області, аби спробувати перетнути кордон. І кожен з них переконує, що таки він повернеться після цього до України. Давайте послухаємо.
Напевно, що тільки попробувати, чи пускають в загальному. Та й, в принципі, все. Сьогодні чому? Та бо сьогодні вже вступає в силу закон. Ну, не закон, а рішення Кабміну.
А куди їдете? Відпочити собі, та чи?
Ні, просто перевірити, чи пустять, а там далі буде видно.
Родичів вже не бачив багато часу, більше років 5. От. А чому це добре? Ну, бо людям треба їздити, щось бачити, не лише сидіти тут. Перебувати планую пару тижнів, а повертатися, звісно, планую.
Планів у мене вже давно оновлені, то побачив та й поїхав в перший день, нічого не думав. Навіть не думав, не точно.
Чи плануєте повертатись додому?
Так, звичайно.